Мешканка села Великі Вільми пані Наталія каже, прокидається о п'ятій ранку, аби доглянути за коровою і своєчасно її подоїти. Молоко продає на ринку. У селі, додає, із сотні корів залишилося десять. Жінка пояснює, доглядати за худобою важко і дорого, а заготівельникам, попри збільшення на нього ціни, молоко здавати невигідно.
Скільки труда вкладаємо, що не те слово, знаєте. Я живу в селі рядишком тринадцять кілометрів від Сум, село Великі Вільми. Держимо, живемо з дідом на хуторі, лугу прив'язуємо на цепі. Надо перебити тричі, надо напоїти, надо вичистити. Це такий труд, а прийдеш на базар, а тут за копійки продаєш. Ну, у нас город, так ми сілос не покупаємо, свій буряк. Ну, косимо всі луга, тому що треба, тони три треба, одного тільки сіна. Дерки ж треба, тому що молоко на язику. Як нагодуєш, так і надуєш.
Утримувати корову – це досить трудомістка та затратна робота, розповідає завідувачка фермою Валентина Василенко.
Щоб корова дала продукцію, її треба накормити. Вона должна отримати сорок п'ять кілограм силосу, три кілограма комбікорму должна получить, на літру двісті грам макухи.
За словами директора профільного департаменту Олександра Маслака, молочним скотарством на Сумщині займаються понад вісімдесят сільськогосподарських підприємств. Впродовж десяти місяців поточного року поголів'я корів скоротилося на чотири з половиною відсотки.
Молокопереробні підприємства Сумщини підвищили закупівельні ціни на молочну сировину. В середньому ціни підвищилися на десять відсотків. Якщо ще в кінці вересня ціни закупівельні коливалися дванадцять-дванадцять з половиною тисяч гривень, то на, наразі закупівельні ціни на молочну сировину перевищують чотирнадцять тисяч гривень. Це за базисну жирність та вміст білка в молочній сировині.
З шістнадцятого жовтня ціна на молоко, закуплене в особистих селянських господарствах, підвищилася з восьми до дев'яти гривень. Молоко від агропідприємств також подорожчало в межах чотирьох відсотків. Станом на дев'ятнадцяте жовтня середні закупівельні ціни на молоко, що закуповувалися в сільськогосподарських підприємствах області, в залежності від гатунку, становили дванадцять гривень вісімдесят копійок за кілограм, що на чотири відсотки вище за ціни у вересні цього року. При цьому середня ціна молока класу «Екстра» становила тринадцять гривень дев'ять копійок, молока вищого та першого гатунків – дванадцять гривень шістдесят п'ять копійок, розповів Олександр Маслак. З його слів, молоко-сировина, починаючи з осені, завжди сезонно дорожчає. Закупівельні ціни йдуть вгору під впливом обмеження пропозиції молокосировини на внутрішньому ринку. Катерина Іваненко, Євгеній Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.